Привіт! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Зарплату у 29 гривень нарахували працівникам Запорізької лікарні екстреної допомоги, більш відомої як П'ята міська. Пояснень жодних. У соцмережах медики подейкують, що, можливо, так міська влада мститься за те, що колектив медзакладу виступив проти приєднання до шостої лікарні і подав на чиновників до суду. Росгвардійці не дають спуску оркам, що засіли на запорізькому напрямку. Днями неподалік Токмака біля села Чистопілля вони розстріляли шістьох нещасних, які були не проти здатися в полон українським захисникам. 400 тисяч гривень на ось це. Так, це ті самі укриття, які міська влада вирішила звести для комунальників посеред парків та центрального пляжу. Щонайменше таких споруд у Запоріжжі має бути 9. Містяни у соцмережах обурюються, не розуміють доцільність таких сховищ, сумніваються у їхній безпеці та називають таке будівництво відмиванням грошей. І знову невдача. На Запоріжжі рашисти вкотре хотіли захопити сіру зону поблизу Дорожнянки. Але щось пішло не так. Окупанти тепер в гостях у Кобзона. Їхні тіла розкладаються у запорізьких полях. Стали свідком злочину? Можете повідомити поліцейських онлайн. У Telegram шукайте користувача з ось цим ніком та надсилайте фото або відео, місце скоєння злочину та дату. Правоохоронці обіцяють швидко реагувати на звернення. Русня чекає на небезпеку з Криму. На півдні від Мелітополя розставили бетонні конуси, а в районі Каховського каналу риють окопи. Тим часом Американський інститут вивчення війни та британське Міноборони повідомляють, що окупанти бояться та готуються до можливого контрнаступу ЗСУ на запорізькому напрямку. Підписуйтесь на Telegram-канал П'ятої редакції, аби дізнаватись про все першими.